Ні.
Топ три політики.
Ні.
Ні, добренько.
Ну, давай.
Топ три політики. А я знав, що ти відповіси.
Твоя думка нікого не цікавить, Вадим. Ну, є вертикаль, є окрема вертикаль, бачиш.
Так я хочу спитати.
Ти...
Топ три політика, яким би ти хотів по морді вдарити?
А може вже було, ми про щось не знаємо?
Ні, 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 ні. В мене, в мене, в мене, в мене такого не було, і, в принципі,
Щось не попало в ефір.
А щось не попало в ефір, але в чиюсь морду попало, знаєш, там, типу.
Да, да, може.
ти розумієш, що, ну, ти, по-перше, я не люблю битися і не б'юся. Ну, попер, ну, по-перше. По-друге, достатньо так довести їх до анальної гикавки, скажімо, коли Шуфрич був в студії, він тікав, він забув планшет і піджак.
Ти спіздив?
Про... Ні, я...
Я би взяв планшет фотки подивитися, бо хер його знає, що в нього там робить.
Так я ще не до кінця розказав. Шуфрич.
О, вибач.
І він повернувся, типу, за планшетом піджаком, але так, щоб от прямо перед цей, перед той, ну їх просто треба стріляти, але це ж злочин кримінальний, тобто я присяду на тюрму, на що воно мені треба. От. А Царьов коли був, ну, ваш улюблений, у всіх улюблений персонаж, тому що я, я тепер з Царьовим, знаєш, споріднені душі.
Це мем.
Що, типу, Волинська різня, та, мені всі, блядь, це давно було, вже все, забудьте.
Та-та-та.
Було, було багато цікавих інтерв'ю. Ну, за Царьова дякую, знаєш, типу, будь ласка, знаєш.
Легенда.
От. То Царьов забув телефон. І щоб ти знав, телефон у нього був не запаролений.
Бо він, блядь, цифр не знає.
Там, до речі,
Ну.
І уявляєш, тобто,
І, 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 і...
там, до речі, він був на Face ай ді, треба було просто до табуретки піднести.
тоді ще не було Face ай ді. На хвилиночку.
Так, так, забув.
І телефон,
Да, і я зайшов в інсту, підписався на себе і не додав його в друзі. Опа.
та, телефон був не запаролений, але в нас вистачило порядності, ми не полізли в той телефон. Ми бачили, що пароль не треба.
Просто набрали швидких кредитів.
Ні, нічого не робили. Поклали, і він за ним прийшов. Грішин лишався там на громадському, типу, і Царьов приходить, приносить ящик білого вина сухого і починає так сидіти, подякував, за телефоном повернувся. І Грішин каже, ну, типу, навіть рука не піднялася подивитися, що там. Може, дурна історія, але краще бути порядним, ніж от лізти в чужий телефон. Ну, тобто, знову таки згадую свою доцю, яка, типу, от це приватна територія, туди лізти не треба. Та? От. І він потім Грішину розказував, коли повернули телефон, що буде війна, що Україну розділять на частини, що буде Новоросія. Це ж, ну, фактично, тоді президентські вибори, пам'ятаєш, це ж коли він був кандидатом, його там яйцями обмастили біля ай сі ті ві, і борошном, і зеленкою облили. От. Так що таке.
Боже, скільки, скільки продуктів на того довбойоба перевели.
Ну, може, треба було запекти просто. Як вже обмастили, то запікайте.